Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати один прийом, який часто використовують сьогоднішні там блогери, особливо ті, хто знімають військових. До мене звернулися мої студенти, які зараз в Могилянській школі журналістики роблять епізоди, тобто новини такі студентські. І от був сюжет про військових, де потрібно було заблюрити, тобто замилити обличчя героїв, які потрапляють в кадр. І так само це є зараз актуальним, якщо ви, наприклад, знімали якихось військових і вони хочуть, щоб їхні обличчя не були в кадрі, тобто не були впізнавані, або у вас там в кадр потрапляють якісь об'єкти, або якісь надписи, які не потрібно, щоб були в кадрі, то є така техніка блюра, да, замилювання. І от я хочу вам і показати, як це робити в програмі Adobe Premiere. Перед цим не забудьте підписатись на мій YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк до цього відео, можливо, додати якийсь коментар, а також надсилайте ваші питання, що б ви хотіли дізнатися на моєму YouTube каналі. Також можете мене підтримати на Patreon лише $1 або придбати один з моїх онлайн-курсів по відеозйомці і відеомонтажу. Отже, поїхали. І так, я взяв ось такий фрагмент свого уроку, да, де ви бачите, є, значить, є людина, яку, скажімо так, обличчя якої нам потрібно замилити, заблюрити, тобто не показувати, як насправді виглядає, щоб наш герой був невпізнаваний. Значить, що ми робимо? Значить, в першу чергу ми заходимо во вкладочку Effects, ефекти, і шукаємо, ну, я часто користуюся таким відомим прийомом, який називається Fast Blur. Я набираю просто тут Fast, і ось воно мені дає тут пропозиції. Ось, бачите, Fast, Color Correction, Fast Blur, папки Obsolete. Значить, я беру цей Fast Blur і затягую своє відео. О, я його затягнув. Далі я відкриваю вкладочку Effect Controls, виділяю своє відео, от вкладка Effect Controls, зараз я тут масштаб трошки збільшу, щоб вам було видно. Ось, а я тут взяв просто скільки там, приблизно там 12 цих, 13 секунд взяв. Так.
шматочка, де от у мене, бачите, значить, герой рухається дещо, значить, рухає головою. Це означає, що потрібно зробити так, щоб маска, яку я накладу, це в принципі маска, заблюрити обличчя, і треба, щоб цей блюр, він так само рухався за героєм, тобто, щоб повністю якби повторював його дії. Тому, значить, що ми робимо? Ми малюємо маску. Отже, знаходимо наш Fast Blur. Ось ефект Fast Blur, який я поклав сюди. І ось тут під цим надписом ми маємо три варіанти маска. Коло, тобто Create Ellipse Mask, от Create Four Point, коротше, прямокутна маска і маска довільна, яку ми можемо малювати. В даному випадку, коли мова йде про обличчя, сьогодні саме про обличчя ми говоримо, то я пропоную взяти ось таку еліпсоподібну масочку. От я на неї клацаю, і ось у мене з'являється ось таке коло. Значить, дивіться, якщо брати її за середину, ми можемо її рухати. Значить, ми її переміщаємо. Далі, дивіться, у нас є тут 4 точки, якими ми можемо міняти, скажімо, ну, форму цієї маски. Да, от робити з неї там овал, еліпс, там що завгодно можемо робити. Також можна додавати точки, наприклад, дивіться, раз я клацаю ось поруч, ой, зараз, зараз, секунду, значить, я можу додавати, от бачите, має з'явитися таке перо з плюсиком, і додається ще одна точка, якою ми можемо, да, наприклад, там робити, додавати, якщо, наприклад, у нас не чітко, треба кругла, да, а десь трошки там, ну, ми хочемо змінити. Ми додаємо і, наприклад, от робимо таку. Ну, от дивіться, да, наприклад, я поставив, і ось моя маска виглядає таким чином. Да. Значить, що ми можемо? Ми її, по-перше, там можемо рухати, по-друге, там ми можемо ці точки там збільшувати, зменшувати форму цієї маски. Далі дивіться, переводимо ось сюди, у нас Mask Feather. Mask Feather – це у нас окантовка, тобто края цієї маски, наскільки вони жорсткі. Зараз тут 10 стоїть, але якщо збільшити, дивіться, то краї маски будуть збільшуватися. Ну, зараз цього не видно, тому що у нас blurness стоїть 0. Значить, давайте blurness дамо, збільшимо. Ну, от, наприклад, ми поставили там умовно там 64, ну, неважно, да? Наприклад, я ставлю 70, 70. От, 70 – це рівень заблюреності. І тут можна і більше ставити, тоді взагалі нічого, там 150, да, то нічого не буде видно. Можна трошки менше до невпізнаваності. Ну, тобто це не має значення, в кожному випадку це абсолютно індивідуально. Головне, щоб вирішувалася Ваша задача, що ви хочете, як ви хочете заблюрити це обличчя, наскільки сильно. І от те, що я сказав, Mask Feather – це у нас окантовка. Да? Якщо воно буде в нулі, то значить маска, от якщо отак от класнути, ви бачите, вона буде мати жорсткі края, а це не дуже гарно. Тому я пропоную завжди розмивати ці края. Ось дивіться, ми края розмиваємо, і тоді маска стає більш якби плавно переходить від різкості, да, в розмитость, іде такий плавний перехід. От якщо там зробити ось таким, дивіться, я зараз тут класно, і ви бачите, що масочка у нас якби плавно розходиться. А далі, після того, як ви зробили Mask Feather, можна Mask Expansion, тобто це розмір маски, можна її збільшити. Зараз отак от класно буде видно. Якщо Mask, ой, це blurness, от, Expansion, ми маску можемо збільшувати, тоді вона більше буде, да? От, а можемо зменшувати. Тобто цим Mask Expansion ви робите, якби виставляєте маску такою, якою ви хочете її бачити. Намалювали, зробили розмиття, щоб було більш-менш плавним. І далі от Expansion робите розмір цієї маски. Ну, наприклад, ось я отак от її зробив. Тепер, дивіться, якщо так і залишити, то якщо от подивитись, то коли наш герой якби робить рухи, да, тілом, маска залишається у нього, ось вона, я по ній клацаю, маска залишається на одному місці. І коли ми робимо рухи, дивіться, маска не рухається, а якщо наш герой раптом, да, ось там десь вискочив, ось уже око в кадрі з'являється, і це, в принципі, погано, так не має бути. І тому нам треба зробити так, щоб маска рухалася разом з нашим героєм. Це важливо. Особливо, якщо ця людина, ну, не просто сидить або стоїть на місці, а якщо вона, ну, там ще крокує, там, наприклад, да, і нам треба, щоб маска постійно рухалася з ним. Що в такому випадку ми робимо? Ми ставимо наш курсор на початок нашого відео, а потім ось у нас є графа Mask Path. Ось, бачите? І тут є кілька таких різних інструментів. Значить, оцей гаєчний ключик, якщо тут подивитись, він показує, який буде рух маски. Він може тільки по position, тобто якщо людина, наприклад, іде, і от по позиції він, якби маска рухається за ним. Далі, Position and Rotation, це коли рухається і крутить головою, да, тобто і повороти є, і позиція змін. Тобто позиція — це у нас вісі X, Y, а rotation — це у нас ще й поворот. Да?
А тут є ще Position, Scale and Rotation. Тобто у нас може бути і по осям, і по rotation поворотам, і ще по scale. Тобто, якщо, наприклад, наш герой наближається або відходить, да, то розмір його обличчя, скажімо, може змінюватися в кадрі. І тому, якщо ми поставимо по scale у, то значить герой, наприклад, наближається, і маска таким чином буде ще й збільшуватися. Тобто слідкувати за нашим героєм, тримати якби його края і збільшуватися або зменшуватися. Тому я завжди за замовченням, ну, якби обираю цю Position, Scale Rotation, щоб по всім параметрам. Нахилився вперед, відійшов назад, крутнув головою, змінив позицію. Все буде це враховано. От. Тому так і залишаємо. І далі ми натискаємо просто на оцей трикутничок правий, Track Selected Mask Forward. І дивіться, що відбувається. Значить, іде трекінг процес. І можна бачити, що маска, вона прив'язалась до нашого обличчя. І ось наш герой, він всіляко якби робить різні рухи ось головою, там киває, нахиляє голову. І маска, бачите, рухається, рухається, слідкує за нашим героєм. І якщо наш герой рухомий, то значить маска буде рухатися за ним. І в цей час паралельно ось створюються у нас ключові кадри. Тобто, якби, як маска міняє свої положення. Це у нас все ключові точки. По кожному кадру маска рухається, рухається, рухається за нашим героєм. І виконує от, якби, ці функції, ті, що я і вибрав, ті параметри. Тобто scale, збільшення, зменшення, rotation, тобто поворот по градусам, да, і position, тобто зміна по двом вісям X і Y. І от тут чітко ми бачимо, що цей процес відбувається трекінгу. Ну, от якби зараз дочекаємось, можливо, це не дуже там швидкий процес, але в принципі, ну, якби заради справи можна трошки і почекати. Я тут навмисно не брав багато, взяв там скільки я, там 12 чи 13 секунд. Ну і зараз дочекаємось, коли весь цей процес завершиться, і ви побачите, який у нас з цього вийде результат. Угу. Так. Ось виходимо вже якби на фінішну пряму. І бачимо, що все, що ми, он, бачите, тут нахили, там кивки, все маска враховує, і все, от маска рухається, рухається за нашим героєм, якого, в принципі, можна і не впізнати. Все, процес трекінгу закінчився. Да, і тепер ми можемо, дивіться, якщо я зараз от поклацаю покадрово пройдусь, да, то ви бачите, да? От бачите? Все, наш герой, play запущу, буде.
Існує таке побоювання, ви часто боїтеся того, що... Ну, от таким чином, да, і ми бачимо, що маска рухається за вашим героєм. Тут ви можете глянути, якщо, наприклад, вас там блюрнес не влаштовує, можна ще більше заблюрити, да, щоб вона взагалі якби не впізналась. Тут уже немає значення, маска вже прив'язана, і ось бачите, як би ми не рухали, вона буде рухатися. Дивіться, бувають такі моменти, що якісь різкі, ось ви бачите, я збільшую, і ви бачите, що по одному кадру, по кожному кадру у нас утворюється ключові от точки, яка визначають позицію цієї маски, як вона змінюється. Значить, бувають ще такі моменти, коли, наприклад, маска збилась. Ну, наприклад, герой може відвернутися на якийсь момент, потім повернутися, і маска втратить якби його обличчя, втратить очі і якби втратить цей. Ну, коротше, втрачається маска. Якщо ми це помічаємо, що от у нас відбулася там втрата цієї маски, ми в цей момент, ось я тут збільшую цей, беремо і оці ключові точки, які далі потім ідуть, я їх просто беру, делітом видаляю все, що у нас якби далі воно наробило. Да? Ось де у нас всі оці ключові точки, ось я їх виділяю і видаляю, тому що я бачу, що воно у мене збилось, наприклад, да, в цей момент. Так, зараз я отак от. О, я їх всі видалив. І далі що я роблю? Я ставлю ось на останній точці, де у мене відбулося оце збиття. І потім натискаю якби ще раз і продовжую. Да? Але якщо я бачу, наприклад, що все одно збивається, я нажимаю на стоп, тобто я стопаю, стоп нажимаю, ось, стопнувся. І якщо я розумію, що моя маска збилася, я можу її поправити ось так от, вручну поправити, сказати, що ось тут вона у мене збилася. Да? Або можна повернути трошки назад, подивитись, де саме вона у мене збилася. От, там пару кадрів. Ці попередні, значить, видалити. Тут поправити, да, наприклад, збилась там маска. І після того, як я її поправив, знову запускаю трекінг, і воно продовжує уже з урахуванням того, що я от якби зробив поправлення. Тобто поправки можна робити, тому що іноді буває так, що маска може збитися. Тому, ну, от якби можемо це робити. Друзі, ну, в принципі, Що стосується такої рухомої маски обличчя, то у мене все. Якщо у вас є питання по іншим об'єктам, там, якщо, я ж кажу, якщо можна якщо зараз дивіться, цю маску я можу видалити, от я її делітнув, так, і можна маску намалювати, зараз blurness приберу поки що на 0, можна маску намалювати, взяти пьоришко, да, і от масочку можна намалювати, наприклад, якщо нам треба така дуже, скажімо, тонка маска, ну, якби нестандартної якоїсь форми, не овальної, там, а якоїсь іншої, ми можемо її намалювати. Тут, значить, дивіться, ми ставимо точки, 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 і потім приходимо на першу останню точку. Да? І от у нас маска, наприклад, такої форми. І тепер blurness я додаю, feather я додаю, розмив її, трошки збільшив, expansion додав. І ось, в принципі, те ж саме. Да? Та ж сама маска. Якщо поставити її на початок, вона трошки по-іншому буде виглядати, значить, ми її так робимо. Можна ще маску повернути, зробити її rotation. Ось так от. Бачите, тут така є подвійна, якби така дужечка. От, поставили. Ну, і в принципі, і все та ж сама історія. Нажимаємо на трекінг, і от вона буде слідкувати так само. Ну от, сподіваюсь, що все зрозуміло. Сподіваюсь, що у вас якби все вийде. Якщо щось не виходить, пишіть мені в коментарях. Не забудьте поставити лайк до цього відео, підписатися на мій YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Можете підтримати мене на Patreon лише $1, в описі є посилання, а також можете придбати один з моїх онлайн-курсів по відеозйомці і відеомонтажу. На цьому прощаюся. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!